Шановне товариство, сьогодні, двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, з нагоди відзначення восьмої річниці утворення Іваничівської територіальної громади в Іваничах представлена виставка виробів майстрів народного мистецтва і народних ремесел. Самим традиційним видом ремесла, яким займалися у нашому регіоні, на території у селах нашої громади, було лозоплетіння. І сьогодні цей вид ремесла представляє Марія Халімонова, жителька наших Іванич. Марія Халімонова.
Ну так, я жителька Іванич, бо я вже коло сорока років у Невіжках, а народилася я в Закарпатті, плету корзинки з шести років. А зараз, відколи ми вже на Волині живемо, мій чоловік заготовляє лозу у Іваничах, на околицях села Клопочин, на озерах Павлівських. І оце ми плетемо корзинки, підтуги, як кажуть, для штанів. Заодне і заняття, поменше в мобільному сидіти, як кажуть, і дітя, діток зацікавлюємо, діти наші теж трошечки нам допомагають. Та й так.
Вироби з лози широко використовувалися у побуті наших земляків. Це були і е, плетені колиски, кошики, е, посуд. І все це представлено на нашій виставці. Поряд із лозоплетінням також ви бачите такий вид народного мистецтва, як ткацтво. Ткані рядна, якими ткацтвом займалася чи не кожна родина у нашому регіоні. В основному ткацтвом займалися жінки. Ткацький верстат був у кожній родині. Ряднами і килимками застеляли долівки, застеляли ліжка, прикрашали стіни. І ось такі гарні різнокольорові смугасті рядна збереглися у родині Жанни Карплюк і Наталії Марценюк, Марцик з села Соснина. Також поряд із ткацтвом ви бачите ще один вид мистецтва – це вишивки, вишиті рушники. Цим видом декоративно-прикладного мистецтва також займалися у селах нашого Нашої громади. І сьогодні вишивку представляють роботи, зокрема вишиті рушники Тетяни Степ'юк з села Соснина і Юлії Русинюк з села Іванівка. Ви бачите, яке гарне, прекрасне розмаїття вишивок. Чорно-червоні кольори, інші кольори, у, також у різних техніках вишивки. Це щитана гладь, хрестик і гладь. Також вишивка сучасна бісером. І ці вишивки представляє сьогодні Олена, це донька Юлії Родзенюк, яка перейняла це мистецтво від своєї мами. Олено, чи давно ви займаєтеся вишивкою?
Так давно ще, як маленькою була, дивилася, як мама вишиває, і собі хотіла, і також мама давала, щоб я вишивала.
Кожна дівчина у е, сім'ї, в родині старалася е, вишити собі весільні рушники і також е, вишити сорочки для себе, для свого коханого. І ці традиції жили і продовжувалися у кожній родині. Але адже без рушника не обходилася жодна подія, яка відбувалася в житті українців. Це родини, хрестини, весілля, заручини, зустріч гостей і проводи у дорогу. І нині наші жінки шиють і вишивають також ось такі прекрасні, гарні вишиті вироби. Також на виставці представлені продукти бджільництва родини Оксани і Віктора Пушкарських, якими вони займаються ось так дружно, вчасно, разом вже не один рік. Оксано, розкажіть, будь ласка, про своє захоплення.
Вже більше п'ятнадцяти років ми з чоловіком займаємося бджільництвом. Різні використовуємо продукти бджільництва для для людей, для себе. Не тільки одним медом, як то кажуть, різні вироби, свічки з воску виготовляємо, настоянки з різних видів продуктів бджільництва. Іван-чай сушимо, ферментований, всі домашній, виготовляємо. Також пилок, який бджілки носять, квітковий пилок, висушуємо і реалізуємо. Також цього року зробили новинку крем-мед. Це збитий е, довгий час мед з, з сублімованими сушеними ягодами. Це новенький продукт, я думаю, зацікавить всіх, дуже смачний для діток, для дорослих, для всіх. Дуже смачно. І все. Смачне, корисне і гарно виглядає для столу, для дому.
Для здорового способу життя.
Заходьте для здорового способу життя, так що е, кличемо всіх, придбайте, буде дуже цікаво, смачно, запах хороший. Приходьте.
Дякуємо. І е, зазвичай традиційно наші жінки були хорошими майстринями, і не тільки майстринями, а ще й господинями. І сьогодні поряд із виробами народного мистецтва у нас е, представлені також такі кулінарні шедеври, це пироги, е, якими традиційно займалися жителі, жінки нашої громади. Пироги випікали на е, святко, в святкові дні і також на різні події, які відбувалися в родині. Пироги виготовляли з різними начинками: сиром, вишнями, яблуками, з маком, так підказують дівчата. І сьогодні ми представляємо також ось такі смаколики, якими дуже люблять займатися наші жінки. І ця традиція була ще з давніх давен, коли піч була у кожній сім'ї, у кожній хаті. А сьогодні вже трошки осучаснений побут, але традиція випікати пироги живе, продовжується, і цим дуже люблять смакувати жителі нашої громади. Мистецтво, народне мистецтво, вишивка, лозоплетіння, ткацтво має велике значення для духовного життя наших громадян. І також воно показує ті зв'язки, традиції, які були в давнину і передалися до наших днів. Адже якщо людина не знає свого минулого, то вона й не варта майбутнього. А тому традиції, які є і були у нашому краї, наші люди бережуть і стараються продовжити і передати наступним поколінням.